Гувер Колінспотворене кохання, частина 19. Глава 7. Тейт. Минуло 2 тижні з того часу, як я бачила Майлза, і всього 2 секунди з того часу, як останній раз про нього думала. Схоже, він працює так багато, як і Корбін. Звичайно, приємно залишатись однією в квартирі, але не менш чудово, коли Корбін вдома, і тоді є з ким поговорити. Коли вони з Майлзом обоє відпочивають, це, мабуть, теж непогано, але такого на моїй пам'яті ще не було. До сьогоднішнього дня. Батько Майлза працює, а сам він вільний до понеділка. Корбін стукає у квартиру напроти. Я тільки-но дізналась, що він запросив Майлза поїхати з нами до батьків на День подяки. Все одно йому більше нема чим зайнятися. Здається, я киваю у відповідь, але відразу відвертаюсь і йду до ліфта. Не хочу, щоб Майлз помітив моє хвилювання. Коли вони з Корбіном входять до кабіни, я вже стою біля задньої стіни. Майлз вітає мене кивком. Ось і все, що я отримала. При нашій останній зустрічі я поставила Майлза в незручне становище, а тому теж мовчу і намагаюсь на нього не дивитись, хоча важко зосередитись на чомусь іншому. Одягнений він недбало, бейсболка, джинси та футболка із символікою команди Сан-Франциско 49ers. Тому й важко не звертати на нього уваги. Я завжди віддавала перевагу чоловікам, які не зациклені на власній зовнішності. Ловлю на собі його пронизливий погляд, боязко посміхнутись чи опустити очі. Не знаю, просто стою і чекаю, коли він перестане. Але Майлз не відвертається і мовчки продовжує дивитись на мене. Я відповідаю тим самим. Нарешті ми внизу. Дякувати Богу, Майлз залишає ліфт першим і не бачить, як я роблю глибокий вдих. Я аж цілу хвилину не дихала. «Куди це ви?» – запитує Кеп, коли ми всі виходимо з ліфта. «Додому», – каже Корбін, – «у Сан-Дієго. А в тебе є якісь плани на День подяки?» У свята завжди багато польотів. Найімовірніше, тут сидітиму, працюватиму. Кеп підморгує мені, а я йому. «А ти, малюку, – звертається він до Майлза, – теж додому?» Майлз уважно дивиться на старого, такий самий погляд, яким він свердлив мене в ліфті. Яке розчарування! У мене вже затеплилась слабка надія, що Майлза теж тягне до мене, а зараз, бачачи їх із Кепом мовчазний поєдинок, я майже впевнена, якщо Майлз не зводить з когось очей, це ще нічого не означає. Схоже, звичка в нього така – всіх спалювати поглядом. Проходить секунд 5, мовчазних і тяжких. Може, Майлз не любить, коли його називають малюком? З Днем подяки, Кеп, нарешті вимовляє Майлз, навіть не подумавши відповісти на запитання, і йде до виходу за Корбіном. Я дивлюся на Кепа і знизую плечима. Побажай мені удачі. Схоже, містер Арчер знову сьогодні не в дусі.
Та ні, просто дехто не любить зайвих питань, от і все. Кеп плюхається в крісло і салютує мені на прощання. Я відповідаю тим самим і поспішаю до виходу. Незрозуміло, чому він намагається виправдати брутальну поведінку Майлза. Може, він йому подобається? Чи у старого така звичка всіх виправдовувати? Хочеш, сяду за кермо, пропонує Майлз Корбіну, коли ми підходимо до машини. Ти ж ще не виспався, поведеш по дорозі назад. Корбін погоджується, Майлз посідає місце водія. Я забираюсь на заднє сидіння і вибираю, де сісти. Позаду Майлза, посередині чи за Корбіном. Що б я не вибрала, все одно відчуватиму тільки Майлза. Він скрізь, все довкола, суцільний Майлз. Ось що відбувається, коли тебе тягне до людини. То його нема взагалі, то він усюди, хочеш ти цього чи ні. Цікаво, а я для нього теж усюди? Безглузда думка. Я в змозі зрозуміти, чи тягне чоловіка до мене, чи ні. І до Майлза це явно не стосується. Отже, треба покласти край тому, що зі мною коїться. Не до дурної закоханості зараз. І так навчання з роботою поєднувати нелегко. Я дістаю із сумочки книгу. Майлз включає радіо, а Корбін відкидає спинку сидіння і витягає ноги на панель приладів. «Не будіть, доки не приїдемо», – просить він, насуваючи кепку на очі. Я дивлюся на Майлза, який зараз поправляє дзеркало заднього виду. Він обертається назад, щоб виїхати зі стоянки, і на мить наші погляди зустрічаються. «Тобі зручно?» – запитує він і відвертається, не дочекавшись відповіді. Включає передню передачу і знов мигцем дивиться на мене. «Так», – говорю я і розтягую губи в посмішці. Нехай не думає, ніби я не рада, що він із нами поїхав. Хоча важко не здаватись холодною, коли саме таке враження я хочу на нього справити. Майлз зосереджений на дорозі, я на книзі.